Усе, що є, жорстокість у фільмах і секс по ТВ.
Та де ж усі моральні принципи, які основою є?
Добре, що у нас є сім'я. Сім'янин, як завжди, правильно все скаже, тут чекають всіх.
Сльози, сміх,
Це все гріфіни.
Ти куди, любий?
Треба перевірити, як там справа у чобітку. На ту стару знову скаржаться. Агоу, є хто вдома?
Ні, ні, ні.
Я чую вашу мексиканську музику. Якщо й далі не буде тиші, здам жилплощу Маші та трьом ведмедям.
О, симпатично.
Хатинка просто причудовенька.
У вас точно буде порядок.
Так, Беті, бам-балам.
Бейсбольне поле, теплі спогади. Я втратив цноту з Дженніфер Джейсон Лі, он на тій лаві запасних.
Це ж фільм «Швидкі зміни».
А може, для неї швидко, а для мене ні.
Тримай биту ось так. І зроби крок, як замахуватимешся.
Я влучив! Дякую, пане Гріфін.
Я йду геть. Кріс, стривай, не серця, у мене змінились плани. О, привіт, Даг.
Так, Беті, бам-балам. І нам ніщо не завадить. Ані наркота, ані бухло, ані токсичні стосунки, в які я вляпаюся першим.
Обережно пропустіть утікачку, яку легко маніпулювати.
Ідіть у сраку! Я побіг за тією кралею, а ви мені хоч кіл на голові тащіть. Я сам за Дорс. Так, Беті, бам-балам.
Куагокський дитячий садок.
Взагалі-то, Стьюї, мені треба сказати тобі дещо важливе.
Кажи.
Нещодавно у мене знайшлися воші.
І навіщо мені це знати?
Ну, власне, пам'ятаєш того тижня, коли ми разом їли пластилін? Стьюї, гадаю, тобі слід перевіритися. Чуєш?
Що? Тобто я грався пластиліном, яким з тобою гралися інші до мене? Оце я влип.
Так, Беті, бам-балам.
Так, хто наступний? Ой, так, мали нещодавно вабу?
Ні.
А бобо чи ой-ой?
Ні, боронь Боже, ні.
Аналіз виявив вошки.
Що? Який жах?
Що ж, тоді ви готові до смерті.
Так, Беті, бам-балам. Привіт, Бонні. Джо вдома?
Ні, він на патрулюванні.
Боже, як смачно пахне. Брюссельська капуста?
Ні, це я пукнула.
Зрозуміло. Але пахне чимось іще.
Мабуть, це вечеря. Хочеш скуштувати?
Ну, баточки, це найсмачніше, що я їв.
Повечеряєш зі мною?
Ех, я б залюбки, та якось незручно. Зазвичай я вечерюю з Лоїс.
О, точно.
Гаразд, напишу Лоїс, але тільки один раз. Затримуюсь на роботі. Вечері без мене.
Ти ж наче був удома. Авто під домом.
Мене як гарного працівника підвезли на лімузині.
Чому лол?
Сідаю на літак, напишу, коли приземлюсь.
Що за зерня, Пітере? Зерня. Зерня. Тля. Зерня.
Так, Беті, бем-балем.
Пітере, що з тобою? У тебе немає апетиту.
Та з'їм, дай хвилинку.
Ти майже нічого не їв.
Лоїс, чим більше ти про це говориш, тим більше все ускладнюєш. Не відволікай. Так, допомогло. Так то ліпше, Бонні.
Ти назвав мене Бонні?
Ні, боже, ти що?
Ми все чули, тату.
Ей, Кріс. Усе? Затямив? Лоїс, певно, сьогодні діла не буде. Краще піду у ванну, перегляну фото борщику та вареничків і спатоньки. Так, Беті, бем-балем.
Ку-ку, є хтось удома? Я відчиню.
Ні, я сам. Боже, як пахне. Добре, давай тільки швидко. Прямо тут, біля стіни. Так, Беті, бем-балем. Їй богу, смачнішої індички я в житті не їв.
Схоже, Джо повернувся раніше.
Що? Я з'їв майже всю його вечерю. Він дуже розлютиться. Так далі не можна, Бонні. Треба щемливо кінематографічно попрощатись. Так, Беті, бем-балем.
Це яйця з чесничком. Тримала у мікрохвильовці, поки не змішалися.
Ой. Ой, вони прекрасні. Обожнюю їх.
Я рада, що тобі знову смакують мої страви.
Так, Беті, бем-балем.